Всім привіт! Сьогодні буде дуже коротенька практика, яку можна робити пізно ввечері і навіть перед сном, для того, щоб трішечки розслабитися і перезавантажити мозок після робочого дня. Для початку сідаємо зручно, глибокий вдих, видих через рот. Робимо так декілька разів. І уявляємо, що з видихом виходять всі-всі наші переживання, проблеми, досвід попереднього дня. І зупиняємося. Помічаємо, як ми дихаємо зараз. І уявляємо собі, що повітря – це рідина, яка розтікається по тілу, коли ми робимо вдих. Потихеньку глибше ми робимо вдихи-видихи. Починаємо з комфортної довжини вдихів і видихів, наприклад, 4 секунди вдих і 4 секунди видих. Якщо для вас це забагато, зменшуйте довжину вдихів, видихів. І по мірі того, як ви звикаєте до цієї довжини, додаєте ще 1 секунду. Якщо вмієте дихати сохам чи уджаї, прикриваєте голосову щілину і дихаєте уджаї. Продовжуємо дихати і помічаємо, що ми знаходимося в своїй кімнаті, що ми сидимо на підлозі, що ми дихаємо внутрішнім поглядом, скануємо тіло знизу вгору, пробігаємося від стоп по ногах до сідниць, від кінчиків пальців рук до плечей, продивляємося спину, живіт, груди, обличчя, потилицю, все тіло в цілому.
Продовжуємо дихати рівномірно. І з видихом опускаємо правий лікоть на підлогу, лівою рукою витягуємося якомога далі вправо. Ліву сідницю притискаємо до підлоги. І якщо вона у вас підіймається над підлогою, то не обов'язково підіймати лікоть, опускати лікоть повністю на підлогу. Ви тоді залишаєтеся на долоні і згинаєте лікоть настільки, наскільки у вас виходить. В будь-якому разі сідничкою ще тягнемося більше вниз, витягуємо весь бік, руку по всій довжині до кінчиків пальців. І продовжуємо дихати глибоко, так, щоб ви відчули, як розширюються ребра і м'язи живота, коли ви робите вдих. Наступний вдих, піднялися за рукою і змінили місцями руки. Ліва рука на підлозі, правою рукою витягнулася якомога далі вліво. Продовжуємо дихати і робіть асану симетрично, якщо ви на праву руку не опускалися на лікоть повністю, то і на лівий бік теж опускаєтеся на долоню, не на лікоть. Штовхаємо праву сідницю вниз, до кінчиків пальців рук витягуємося. І вдих за рівною рукою. Піднялися, опустили руки вниз, перетікаємо вперед на коліно і сідниці опускаємо на п'ятки. Широко коліна, витягуємо спину, ліва рука за ліву гомілку зачепилася. Штовхаємо корпус вправо, натягується ліва рука і праву долоню опускаємо на ліве вухо. Продовжуємо дихати рівномірно і нахиляємося ще більше правим боком вправо, більше витягується шия, плече і рука. Дихання продовжуємо поглиблювати. Вдих, піднялися і змінюємо місцями руки. Права рука за праву гомілку, видих, нахиляємося вліво і ліву долоню опускаємо на праве вухо. Увага на дихання, на відчуття в шиї, поперек рівний, ліве плече розслаблене.
Вдих, звільнюємо руки. Коліна на ширині тазу, підіймаємося на коліна, марджаріасана, долоні поповзли вперед, таз залишається над колінами, провалюємося вниз грудною клітиною і опускаємо підборіддя на підлогу. Якщо це неприємно і незручно, тоді опускаєте лоб на підлогу. Якщо це все одно некомфортно, тоді відповзаєте тазом назад і все одно опускаєте лоб на підлогу. Голова не повинна бути над килимком, коли в нас активна шия. Обрали свою позицію і в ній дихаємо. Наступний вдих, повернулися на передпліччя, під себе підкрутили таз, вирівняли поперек, піднялися на долоні і опустили сідниці на п'ятки. Сіли в ваджрасану, пальці в замок на потилицю і опускаємо підборіддя вниз. Поперек залишається рівним, спина рівна, тільки задня поверхня шиї витягується. Дихання залишається глибоким, руки розслабляємо повністю, вони важкі, опускаються на голову, витягують приємно шию. Наступний вдих, звільнюємо голову, опускаємо руки, піднялися на коліна, через ноги схрещені перекотилися на сідниці, сіли. Якщо так незручно, то будь-яким іншим способом сідаємо на сідниці, робимо пашчимоттанасану. Якщо у вас поки не вирівнюється коліно в пашчимоттанасані, згинаємо їх. Стопи ширина тазу, вдих, руки через сторони вгору, за руками витягнули спину, плечі опустили вниз, видих, нахиляємо живіт вперед, опускаємо живіт на стегна. Спина, верхня частина залишається рівною, руки опускаються як наслідок, ми руками нікуди не тягнемося і опустили долоні на гомілки. Лікті направлені назад, руки зігнуті, шия, голова продовжують лінію хребта.
Увага на диханні. Запам'ятовуємо, як відчувається рівна спина зсередини, і потихеньку пробуємо більше вирівнювати ноги в колінах, так, щоб спина залишалася рівною. Це не означає, що ми кардинально кудись опустимося низько. Це просто ваші внутрішні відчуття. Ми намагаємося потрошечку вирівнювати більше коліна. Вдих, піднялися і підтягнули стопи до себе в Баддха Конасану. Стопа до стопи, п'ятки ближче до промежини і нахиляємося вперед з рівною спиною. Долоні на стопах, ліктями розштовхуємо стегна в різні боки, шия, голова продовжують лінію хребта. І з видихом потихеньку нахиляємося вниз. Якщо в цьому положенні у вас поки кругла спина, то вам краще буде вивести руки назад, руками відштовхнутися позаду і допомогти собі вирівняти спину. І наступний вдих, підіймаємося, схрещуємо ноги, сідаємо як зручно і руки складаємо в намасте перед груддю. Прикриваємо очі. Згадуємо сьогоднішній день і знаходимо в ньому щось таке, за що ви можете бути вдячними. Вдячними собі, або близьким, або навіть незнайомим людям, вдячним Всесвіту, природі, Божеству. Розширюємо своє відчуття вдячності, дякуємо щиро тим, кому ми можемо подякувати. Видих, торкаємося лобом підлоги, вдих, підіймаємося і опускаємо руки вниз. Дякую, практику закінчено.